Ми щоденно повинні пам'ятати ціну нашої свободи, ціну нашої незалежності. Пам'ятаймо тих військовослужбовців, які віддали своє життя за Україну. Світла і вічна пам'ять загиблим захисникам і захисницям України. Слава Україні!
У нинішній війні ми платимо надзвичайно велику ціну. Безперечно, це не єдиний день в році, коли ми вшановуємо пам'ять загиблих військових, загиблих захисників та захисниць. Однак ця нагода для всього суспільства разом зробити все можливе, щоб пам'ять про героїв була збережена і зміцнена на багато поколінь вперед. Пам'ять про всіх загиблих ми маємо передавати нашим дітям, нашим внукам, щоб вона зберігалася в наших серцях, в нашій пам'яті, в нашій історії і ніколи не була викреслена.
Згуртованість нашого народу показала, що жодний ворог, який ступив на нашу землю, не має права бути тут. Так, боротьба продовжується. Сьогодні у всіх куточках України, хто в окопах, в танках, в бойових машинах, хтось тут в тилу згадує кожного, хто віддав своє життя та поліг на фронтах війни.